А зараз я вас запрошую на заняття з грамоти. Сьогодні на занятті ми з вами познайомимось зі звуком Н і з буквою Н. А також ми з вами закріпимо вміння складати речення з двох слів і також позначати ці речення схематично. Але для початку візьміть дзеркальце і давайте розімнемо наш ротик і язичок за допомогою артикуляційної гімнастики.
Вигни язичок, мов спинку. Вигнув кіт цей на хвилинку. Він по мостику ступає, свою пісеньку співає. Ми на гойдалці каталися, веселилися, сміялися. Язичок свій піднімай, вище гойдалку штовхай. Мед ведмежатко полюбляє, діжку з медом обіймає. Солодкий на губі медок, облизуй його, язичок. Тік-так, тік-так звучить годинник, і маятник гойдається, кицюня посміхається, бо як і ти старається. Ти молодець, в тебе дуже гарно виходить.
А сьогодні ми познайомимось зі звуком Н. Звук Н – це приголосний звук і позначається під час звукового аналізу, якщо він твердий, то твердий звук позначається однією рискою. А зараз послухайте слова, які починаються зі звуку Н. Носоріг, нитки, напій, небо, ножиці, нарцис, нутрія.
Молодці! А зараз гра «Злови звук». Якщо ви почуєте звук Н, плескайте у долоні. Книга, туман, дерево, бант, диван, бідон, батон, лимон, ананас, банан, монета, мотузка, фонтан, пінгвін, камін, малина. Молодці, у вас гарно виходить. А зараз прийшов час познайомитись із буквою Н.
Чи це буква, чи драбина? Дивувалася дитина. Ну, якщо один щабель, то, звичайно, буква Н.
Послухайте ще один віршик про букву Н. Дві палички-лічилочки гуляли у саду, аж тут зламалась гілочка, рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен, між паличками впала і вийшла буква Н. Спробуйте викласти букву Н із рахункових паличок, а можна із власних пальчиків зробити букву Н. Також чудова буква Н виходить і із пластиліна, і із лего, і ви можете навіть із гудзиків викласти чудову букву Н. Ось і наш Незнайка розгубився, не може знайти букву Н. Ану швиденько допоможіть йому і покажіть на екрані, де ж буква Н. А ну-ка, уважно. Всі букви Н знайшли. Скільки ж ви нарахували букви Н? Зараз прийшов час для іншої теми – слово і речення. Сьогодні на занятті ми пригадаємо, що таке слово, а що таке речення. Роздивіться цю картину. Яка пора року зображена на картині? Правильно, пора року осінь. А що ви бачите на картині? Птахи, дерево, листя, дівчинка. Це слова. Ви зрозуміли, про що я хочу сказати, коли кажу ці слова?
Ні, тому що ці слова нам не закінчують нашу думку. А якщо я скажу, птахи відлетіли, листя опадає, дівчинка стоїть, трава пожовтіла. Ви зрозуміли, що я сказала? Так, бо я сказала ці слова реченням. Речення – це два і більше слів. Давайте позначимо речення схемою. Наприклад, речення «птахи відлетіли». Перше слово у схемі ми пишемо завжди ось так. Це позначає, що речення пишеться з великої літери. Птахи, друге слово відлетіли. І ставимо в кінці речення крапку. Друге речення, яке ми складемо? Наприклад, листя опадає. Теж перше слово пишемо з великої літери і позначаємо схематично так. Листя опадає. І ставимо крапку. Роздивіться ще нашу картину. Яке ви хочете самі придумати речення? Подумаєте, це буде ваше завдання, і ви вдома самі придумаєте, яке ж речення ви запишете схематично. Отже, сьогодні на занятті ми з вами познайомились зі звуком Н і буквою Н, а також закріпили з вами знання про слово і про речення. Речення виражає закінчену думку. Перше слово пишеться з великої літери і позначається схематично таким чином. Слова теж позначаються рисками, і у кінці речення ми обов'язково ставимо крапку.